Вітаю! У цьому відео я покажу, як отримати інформацію про свій телефон. Буде корисно в першу чергу тим, хто хоче купити новий телефон і перевірити, чи відповідає інформація, зазначена на сайті, дійсності. Зробити це насправді дуже просто. Приклад буде на Xiaomi 13T Pro та на операційній системі HyperOS. Шляхи на інших моделях телефонів можуть відрізнятися, але суть залишається незмінною. Відкриваємо налаштування, натиснувши на значок шестерні. Про телефон. Детальна інформація та характеристики. Бачимо, що оперативної пам'яті 12 ГБ. Процесор Dimensity 9200+, який має 8 ядер з максимальною тактовою частотою 3,35 ГГц. Далі йде версія системи, версія Android і модель телефона. Модель телефона дещо зашифрована, але ці цифри та букви можна спробувати ввести в пошук і подивитися, що з цього вийде. Також бачимо, що постійної внутрішньої пам'яті всього 512 ГБ, а доступно 389,7 ГБ. І так, спробую ввести модель телефона в пошук. Бачимо перший результат пошуку Xiaomi 13T Pro, який має 12 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ постійної внутрішньої. Тобто, ввівши ось ці незрозумілі цифри та букви, можна отримати повну назву вашого смартфона. У кого є можливість та бажання, може встановити спеціальну програму. Вона називається AIDA 64. Для цього відкриваємо маркет і вводимо в пошук назву програми. І встановлюємо її. Відкриваємо. Програма розсортувала інформацію за категоріями, щоб можна було легше знайти те, що для вас потрібно. Інформацію можна отримати як по апаратній, так і по програмній складовій. Відкрию для прикладу категорію «Система». Бачимо назву пристрою, кількість оперативної пам'яті, її тип, версію Bluetooth і тому подібне.
Категорія процесор. Бачимо модель процесора, архітектуру ядер, виробничий процес, набір інструкцій, частоту кожного ядра. Дисплей. Роздільна здатність, технологія, розмір екрану, ну і тому подібне. Тобто можна отримати інформацію по будь-якому компоненту свого телефона. Я цією програмою користуюся сам і для вас раджу. На цьому буде все. До зустрічі!